До уваги садівників-городників. Київщина на вулиці мінус шістнадцять. Показую зелені насадження на моєму подвір'ї. Це ялинка коніка. Гарна, вічно зелена, ну з нею все ясно. Це ялинка звичайна і там трошки далі піхта. З Крима свого часу привезена. Але е, ці хвойні вічно-зелені рослини, з ними все зрозуміло. Але хочу показати листяні вічно-зелені рослини на моїй ділянці. Отже, на них звертаю особливу увагу, бо це дійсно цікаво, як вони себе поводять, в тому числі зараз, коли мінус шістнадцять. Ліворуч це вічно-зелений рододендрон. Є різні сорти, є такі, що листя спадає на зиму, а це вічно-зелений. Ну от, е, так він себе почуває на морозі мінус шістнадцять. Листя скручується і опускається вниз. Це бутони, бутони квіток літніх, вже вони готові. Буде тепло, червень, травень, величезні червоні квітки. Ось так воно виглядає, листя не спадає, непогано себе почуває. Деякі рекомендації є, щоб накривати плівкою на зиму, але я не накриваю і все нормально зберігається. Потім тепло стане, листя знову розпустяться. А це падуб, ще цікавіше. Він взагалі себе почуває, нібито немає жодного морозу, тим більше мінус шістнадцять. Листя надзвичайно соковито виглядають, не скручені, рівненькі, яскраво зелені. Ну, я просто ну, приємно вражений цією рослиною, листяним деревом, вічно зеленим, падуб мінус шістнадцять. Ну, от хто шукає щось не хвойне, а з листочками вічно зелене, рекомендую, перевірено вже кілька років на моїй ділянці. Рододендрон, саме сорт зимовий і падуб. Ну, а хвоя це само собою.